Ну, я сьогодні, знаєте, вже казала про те, що в Києві вхурделило, так, але на сході України, в східних регіонах, де тривають зараз бойові дії, там погода змінилася дещо раніше, сніг, зокрема, теж випав дещо раніше. І тут би я хотіла би вас запитати, яким чином, ну, що чекати, яких результатів, якої ситуації на фронті протягом цієї зими, яким чином вплине погода на, зокрема, і наступ росіян під Авдіївкою?
Я скажу так, погодні умови на нас будуть впливати більше, ніж на росіян. Тому що погіршення погодних умов, безумовно, на що це впливає? Це впливає на можливості підрозділів виконувати свої функції, виконувати бойові задачі ефективно. Це стосується як підрозділів піхотного типу, так і механізованого, тобто страждає як техніка від погодних умов, так і піхота. І обмежується рух, обмежуються можливості пересування. Коли підрозділ обмежений в своєму пересуванні, обмежений в мобільності, це впливає на рівень його втрат, на вирогідність ураження цього підрозділу вогневими засобами супротивника. Отже, по розпутиці здійснювати якісь наступальні дії ми не будемо, бо це буде впливати на наш рівень втрат. І це треба розуміти. Для росіян це не проблема. В них взагалі ідеологія яка? Вони нехтують людським життям. В них є бойова задача у командуванні, вони будуть її виконувати у будь-яких погодних умовах, не дивлячись на те, що ці погодні умови значно збільшать в 2, 3, 4 рази кількість втрат. І ми навіть зараз бачимо, біля Бахмуту не найкращі були погодні умови останнім часом, але вони продовжують перти на Кліщіївку. Вони намагаються повернути контроль над Кліщіївкою, витрачають величезний людський ресурс. Так само і по іншим деяким напрямкам, де не найкращі погодні умови, але вони продовжують намагатися наступати. В районі Куп'янська, в напрямку Авдіївки також зараз розпочинати чергову хвилю наступальних дій, ну, скажімо так, це не зовсім раціонально та логічно, але росіяни саме готуються до великої третьої хвилі наступу. І не тільки там. Отже, для них це не має якогось впливу. Так, вони будуть втрачати ресурс, але цей ресурс, вони на нього не звертають увагу.
А що буде, яка ситуація може бути на півдні? Наш контрнаступ у владі вже сказали, що він не відбувся за тим графіком, за яким планувався. На це було багато причин, зокрема, там і нестача техніки, зокрема, велика замінованість територій, які зробили росіяни, обороняючись на півдні України. Чи можуть у нас там якісь прориви?
Ведемо вже бойові дії на лівому березі Дніпра Херсонської області?
Ну, скажімо так, до кінця 2023 року ми будемо спостерігати переважно за лівим берегом з Херсонщини. Плацдарм не зупиниться його розширення, тому що нам дійсно треба зараз, і це вже не є якоюсь секретною інформацією, ми зараз намагаємося вийти на 2206 трасу, логістичну артерію, яка поєднує між собою Олешки та Нову Каховку, та переходить трасу на Мелітополь. Нам важливо її зараз перерізати. Можливість її перерізання є, наприклад, в районі Кринок. І саме там буде розвиток подій найближчим часом. Росіяни також це дуже добре розуміють. Саме тому в районі Кринок вони зосередили три тактичні угруповання, три тактичні групи, одна з яких діє фронтально, а друга діє з козачих лагерів в напрямку на Кринки, третя намагається з Корсунки також діяти на Кринки. Тобто з трьох напрямків. Але, не дивлячись на присутність цих тактичних груп, ми біля Кринок вже зайшли в ліс. Ми зараз оперуємо вже в лісі, отже, це дозволяє говорити про те, що росіяни, не дивлячись на їх кількісну перевагу, вони не можуть контролювати повноцінно цю ситуацію. І перерізання 2206 – це питання часу. Якщо це дійсно станеться, то і на початок 2024 року ми можемо говорити про розвиток цих подій саме на лівобережній Херсонщині. І так чи інакше, але ці події вони будуть впливати також і на події в Запорізькій області, яка зараз тримається, оборона російська виключно за рахунок людського ресурсу, і вони не можуть там наступати, але вони можуть гальмувати наше просування. Але як довго це ще буде відбуватися на фоні загострення на лівому березі, це також питання.
Дивіться, ну, аналітики ще під час, військові аналітики ще під час початку українського контрнаступу на півдні казали про те, що нам потрібна підтримка ще із неба, нам потрібна авіація, але винищувачі F-16 ми зможемо отримати тільки наступного року, йдеться десь про березень 24-го року, тоді ще тодішній міністр оборони Олексій Резніков принаймні називав таку дату. Наскільки вони зможуть переламати хід війни, підтримати, ну, новий контрнаступ України, який там може бути навесні, так, тому що звучали там і від американців, зокрема, слова і фрази про те, що там навесні може бути ще одна хвиля контрнаступу з боку України, коли знову перейдемо цей зимовий період, то буде покращення погоди. Яку роль відіграє тоді F-16 в цьому випадку?
Ну, так, підтримати, безумовно, можуть вони наші наступальні дії, і не треба навіть чекати контрнаступу. Вони можуть використовуватися протягом всього іншого часу. Бо F-16 – це багатофункціональний винищувач. Він може працювати як по повітряним, сухопутним, так і надводним цілям. В залежності від того, яка номенклатура озброєння та яка підтримка буде нам від наших партнерів у питаннях дальньої радіолокаційної розвідки, авіації відповідної розвідувальної. І, безумовно, так, ми зможемо в перспективі зменшити присутність російської тактичної авіації в нашому повітряному просторі, а також значно підтримувати просування наших сил, наносячи удари вглиб тилу з використанням, ну, наприклад, таких крилатих ракет, як AGM-158, знову ж таки, якщо ми їх отримуємо від наших партнерів.
Ви сказали про, зокрема, авіацію, яка може допомагати з радіолокаційною розвідкою, ну, дальнього плану. Це мається на увазі ось ці подібні ДРЛС, ну, які використовує Росія, і ці, ну, подібні літаки можуть допомогти, і наші союзники нам можуть такими літаками допомогти, чи, наприклад, вони можуть просто з території свого авіаційного простору це робити і передавати нам дані.
Саме такий варіант, саме свого повітряного простору, наприклад, Румунія або Болгарія, вони можуть здійснювати підтримку діям, ну, наприклад, авіації, нашої тактичної авіації на півдні. А також це може відбуватися із нейтральної зони Чорного моря повітряного простору, бо їх літаки, розвідувальні літаки, той самий АВАКС, наприклад, типу АВАКС, вони мають значно більший ресурс, значно більші можливості, аніж російський А-50, як варіант. Тому ця підтримка можлива. Головне, це, щоб було все узгоджено та працювало, ну, як в аптеці.
До речі, ви згадали, Олександре, дивіться, ще маю таке питання, повертаючись до фронту і нашої там наземної операції, що відбувається, то Deep State, вони повідомили, що російські окупанти, ну, в буквальному сенсі накопали більш ніж 6 тисяч кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд.
Йдеться про найбільш укріплені регіони, це тимчасово окупованої Запорізької області, там понад 1800 кілометрів, Донецька область понад 1800 кілометрів і Луганська область більш ніж 1100 кілометрів. Яку проблему це для нашого війська становить? Я так розумію, ну це окопи прокопали, так? Ну, цар окопи довжиною там понад 1800 кілометрів. Чи як? Ну просто поясніть, що це і яким чином вони заважають нашому війську?
Це буде заважати нам просуватися під час наступальних дій, безумовно, це та ж сама ситуація, як і з Запорізькою областю, тільки ми розуміємо, що на Луганщині та Донеччині ще до того існували у них фортифікаційні споруди та лінії оборони, рубежі, які формувалися з 2014 та 2015 років. Отже, Луганська та Донецька область – це набагато ще складніша там ситуація з їх обороною. Але загально до будь-якого рубежу, до будь-якої оборони можна знайти рішення, як її прорвати. І іноді воно може бути достатньо несподіваним. Головне – це не квапитись і прорахувати майже кожен момент щодо прориву цих ліній оборони. Іноді воно може відбутися навіть несподівано по якомусь окремому напрямку, який перерізає, наприклад, логістику, і тоді велика частина ось цих фортифікаційних споруд опиняється в ситуації відсутності забезпечення. І який сенс їх тримати, коли нема забезпечення та нема можливості відходу з якоїсь великої позиції, з якоїсь великої ділянки. І на цій ділянці велика кількість особового складу опиняється в оточенні. Тобто саме ось такі маневри, саме ось такі дії можуть нивелювати цю величезну епічну кількість фортифікаційних споруд.